Ось уже всьоме на Волині у Луцьку проходитиме фестиваль українського духу, який цього року відбудеться у дещо зміненому форматі під гаслом руху опору «Бандерштат-2013», зауважила одна із його активних організаторів, голова Всеукраїнської молодіжної організації «Національний альянс» Майя Москвич, звертаючись до журналістів.
Що можна додати, що буде так само проведений, і що буде саме, який саме має бути флешмоб, ще квитки, вони можуть з Івано-Франківська придбати ці квитки. Кожен учасник може купити по 100 гривень. Ось це на оплаті фестивалю. Фестивалю збільшиться, ніж у попередні роки. Сьомий фестиваль «Бандерштат». Цьогоріч ми вперше вирішили змінити його формат, і з фестивалю українського духу ми робимо фестиваль українського опору. Це було у зв'язку з тим, що ситуація, яка в країні склалася, вона нас стимулює до того, що гуртувати саме опозиційну молодь, і ми прийняли рішення саме робити фестиваль українського опору.
До речі, акцент фестивалю не на музичній програмі, хоча й вона, безумовно, буде цікавою, за участю відомих українських рок-гуртів, культового Скрябіна та не менш відомого драйвового і ліричного Тартака, а також калуського гурту «Різак», із представником якого Юрієм Сагайдачним мас-медійники мали змогу поспілкуватися.
За 80 або безпосередньо можна звернутися до відомих людей. Ось ще один момент цього виходить. Це такий, скажімо, невеликий острівок, такий райський патріотизм.
Основне ідеологічне наповнення заходу, який має стати плацдармом для спілкування молоді з різних куточків України.
Фестивалю буде телеканал TVI.
Окрім того, тут діятимуть літературна сцена, гутірки, зустрічі із відомими особистостями, патріотичний боді-арт, флешмоб.
І відповідь для всієї України про те, що такий фестиваль є, і люди, скажімо так, можуть побачити, що там відбувається.
Відбудеться і турнір з міні-футболу.
Розробляється нова візуалізація.
І усе це, запевняють організатори, із головною вимогою – фестиваль пройде із наголосом на здоровому способі життя, 100% тверезої молоді.
З цього року ми режимі кожного дня. Вся інформація висвітлюється по мірі надходження. І там можна
Вживання алкоголю неприпустиме. Цю ідею радо підтримав Калуський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». І, як підмітив його директор Олег Нижник, активно долучиться до проведення фестивалю, урізноманітнивши його цікавими естафетами, вкотре нагадавши, що основне завдання
Присутні як працівники центру, так і волонтери. І надіюся, що нам дадуть змогу провести і наші змагання.
За 80
центру – виховання здорової спортивної молоді.
Саме на фестивалі «Бандерштат» будуть присутні як працівники центру, так і волонтери. І надіюся, що нам дадуть змогу провести і наші змагання. Це надзвичайно приємно дійсно, що фестиваль проходить іменно з дотриманням антиалкогольної кампанії.
І учасники, ті, що на фестивалі Зашків, вони так само їздять на Бандерштат.
Важливо для нас, підкреслила Майя Москвич, провести попередній продаж квитків, адже вилучені кошти дадуть можливість зробити програму фестивалю ще насиченішою і змістовнішою.
Тому що, як би там не було, це такий, скажімо, невеликий острівок, такий райський патріотизму фестиваль.
Бандерштат – це райський острівок патріотизму.
У нас єдине, що підтримує Луцька міська рада.
Приїздіть і самі у цьому переконайтесь, підвела на завершення логічну риску організатор заходу.
І відповідно ми зараз дуже, що можна додати, що буде так само проведений.
Ольга Ткач, Михайло Мацько, новини телеканал РАІ.